Привітик! Це щоденники читачки та Софія Слободян. І тут ми говоримо про книги. Сьогодні я вам розповім про надзвичайну історію, в якої дуже цікава назва. А саме «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», яку написала британська письменниця Голлі Джексон та видало видавництво «Ранок». Думаю, з назви зрозуміло, що це не роман і навіть не комедія, адже це детективний трилер. Не хвилюйтеся, детальної інструкції щодо скоєння злочину тут немає, тому можете сміливо купувати цю книгу, адже читати її законно. Історія розгортається навколо головної героїні Піпи Фіц Амобі та її шкільного проекту. Адже темою вона обрала розслідування вбивства, яке сталося п'ять років тому в її містечку. Здавалось би, справу вже давно закрито, проте Піп вірить, що обвинувачений не винен та намагається усіма способами це довести. Протягом книги нам розповідають про розслідування учениці, а в кінці історія перетворюється на справжній трилер. Починають відбуватися ще цікавіші події, від яких просто неможливо відірватися. Якби цю книгу потрібно було описати без слів, то з мого обличчя не сходив би вираз шоку. Проте, на щастя, я можу поділитися враженнями вголос, тож зараз зроблю саме це. Мені насправді дуже сподобалася ця книга, вона надзвичайно напружена та тримає інтригу до останніх сторінок. Любителям детективів та трилерів вона точно сподобається, я вам це гарантую. Я бачила багато позитивних відгуків на цю історію і можу сказати, що вона не просто не розчарувала, а й виправдала всі мої очікування. Головна героїня дуже кмітлива, дуже смілива та цілеспрямована. Попри усі небезпеки та труднощі, вона йде до мети, чим дуже надихає читачів. Цю книгу було дуже цікаво читати, від неї неможливо було відірватися, адже стиль авторки водночас захоплюючий, але й легкий. До речі, це трилогія, тому, прочитавши першу книгу, ви зможете поринути у цей світ загадок й далі. До речі, просто погляньте на її оформлення. Сьогодні ми не дуже традиційно почали саме з анотації, а не з нього, але воно тут надзвичайно гарне, як і в інших книг наших українських видавництв. Просто погляньте, яка тут деталізована обкладинка та який чудовий зріз. Справді заворожує. А також за цією книгою є екранізація, а саме серіал. Я його ще не дивилася, проте впевнена, що він буде не менш цікавий. Тож вірю, що я вас заінтригувала, обов'язково читайте цю книгу, приділяйте їй час, адже я впевнена, що вона варта уваги. Це були щоденники читачки, Софія Слободян. Читайте, адже це круто. До нових зустрічей, почуємось!